П'ятому році наша сільська рада заснована, щоб ви знали, шановні, в мене теж є витяг про сільську раду.
Я вас розумію. А я вас розумію. Послухайте ще мене, розумієте? Якщо нема тої ініціативи, нема з боку влади, ну то якщо ну то добре,
Є ініціатива, люди чого тут зібралися? Ну до чого тут люди зібралися?
А ви дайте людині висловити, що ви перебиваєте?
Я ще раз кажу, я дав запитання, чи є в нього документи на створення територіальної громади, статут, свідоцтво про реєстрацію юридичної особи приватного права територіальної громади.
Ну ви.
Чому земля за межами населеного пункту належить не народу України, не жителям певної території, а є в компетенції е, адміністрації?
Я передав дане повноваження адміністрації?
Чому? Я вас питаю, чому?
Я, я запитав, я передав дане повноваження?
В Конституції цього не сказано.
Тому, тому я, все, я зрозумів. Тому, е, шановні громадяни, е, це є, е, от так як, е, можливо, як поясню ще раз, п'ятдесят відсотків мене тут не підтримує е, з певних причин, я пізніше скажу яких. Е, людина вводить людей в оману, бо тому що, е, поясню чому, е, та я сказано, що це не створено в жодній, е, в жодній області, в жодному районі. Взагалі територіальної громади немає. І тому мене було підтримано.
Я аплодую, що немає.
Чому ми не можемо бути першими?
Ну ти ж сказав перед тим, чого ти?
Ми хочемо бути першими.
Ти ж сказав. Е, тому, е, та ти аплодуй, не аплодуй. Тому я поясню.
А того що, ви то не визнаєте?
Ні, ну то є головний закон України, чого його не визнавати?
Пане голова, ви то не визнаєте закон України про місцеве самоврядування?
Я запитав.
То для вас не закон? Ви є голова.
Закон. Закон, по якому є закон?
Ну, прошу читайте, відкривайте першу сторінку.
Кого ви в оману вводите? Кого? Кого ви в оману вводите?
Первинним суб'єктом місцевого самоврядування, основним носієм функцій і повноважень є територіальна громада села, селища, міста.
Правильно?
То, то для кого писані ті закони?
Я запитав.
Не для нас.
Я працюю по законах.
Не по законах.
Ми поза законом.
Закон, згідно, я працюю згідно чинного законодавства. Які є зараз закони, по тих ми працюємо.
Прошу, то чинне законодавство.
Я пояснюю. І тим, чекайте, ви мене не заплутуйте. Перед тим було задано запитання, пояснюю ще раз. Де створено? Не створено ніде. Тому, е, чому я зараз є, не підтримую територіальної громади? Бо е, територіальна громада, яка зараз тим більше, що коли говорили на Прибужанській сільській раді територіальна громада, е, пані, я вас не перебивав, правда?
Бо я сам є господар. Я є сам господар. Все, тут ясно. Для себе господар.
Вислухайте мене, я поясню, п'ятдесят відсотків людей мене тут зараз не підтримує, я сказав зразу.
Твою думку.
Але я маю право, як громадянин України, житель села Руда, і більше всього, в дві тисячі десятому році громада Прибужанської сільської ради мене обрала головою, і так сталося, що я зараз маю право виступити, правильно?
Правильно?
Ну, і тому не перебивайте мене. І пояснюю е, про те, що я не хочу, щоби зараз, колись говорила Прибужанська сільська рада, Прибужанську територіальну громаду, зараз кажуть територіальна громада села Руди, щоб ми були піддослідними кроликами в примках чиїхось. Тому що, е, аргументую, дана громада не зможе себе утримати.
Якими ми кролики себе?
Бюджет сільської ради складає, Марія Михайлівна, скільки? триста тисяч. Сільської ради.
Нічого не проти.
А за що ви думаєте жити? Одне, друге.
Ми жиємо, ми на себе робимо і ми жиємо.
Пані, ви жиєте.
Ми просто хочемо, щоб в нас був порядок.
Ви що? У нас є порядок.
У нас нема
І закон.
У нас є.
порядку.
Е,
Порядок і закон.
Ніякого порядку.
пані, чекайте.
Все, більше нічого нам не треба, ніяких грошей.
Добре. Я, а, а як ви плануєте от робити е, вуличне світло? Як ви плануєте ремонтувати дороги?
У нас на вуличне світло навіть ніхто дріт не кинув.
У нас на вуличне світло були виділені стовпи.
Прошу?
Вибачте, і де ті стовпи поділися?
Які? Які?
Маюли в нас нема, стовпів на друтах висять, наш куток на друтах висять, берези на друтах висять. І ви в тому числі участь приймали і забирали стовпи, в тому числі.
Якому? Я коли? Які стовпи забирали?
Отакі, які бетонні були виділені за попередньої влади на, на ціле село.
А я що мав повноваження е, такі забрати стовпи? У мене було таке повноваження?
Не знаю, що ви там стояли.
Де я стояв?
Люди бачили, як ви...
На Березині хлопці самі купляли стовпи і їх забрали.
за-
В мене купляли?
Та при чому тут вас?
А я забрав стовпи?
Я, ну, але ви маєте знати, що робиться на селі.
Я забрав стовпи? Коли забрали стовпи?
Я не знаю, Івана немає, він би сказав.
Ну, ну, Іван казав десь років три-чотири тому забрали. Мене ще взагалі головою не було.
Ну тепер є.
Тому я по...
Але ще були в управлінні, забирали стовпи.
Порядку як не було, так і нема.
Та управління це різні речі, причому управління, ви що ви? Не, ви не плутайте праведне з грішним, панове.
А чого ви стояли, я не знаю, як забирали.
Давайте по темі.
Давай, давайте по темі, зачекайте.
Ми сьогодні зібралися для того, щоб вирішити щось.
Я прошу хвилинку уваги. Уваги.
Зачекайте, ви... ви...
Зачекайте, я просто не репліку скажу. Слухайте, ми зібралися пана голову послухати. Дайте людині сказати.
У мене єдине питання до пана голови.
А потім буде питання.
Ми пана голову вибрали.
Дайте людині договорити те, що він говорив.
Чого пан голова не з нами, а десь там з тими, що, що нас тероризують?
Він сказав, чого пан голова не хоче комітет.
Чого пан голова не